Так, якщо ви напишете скаргу на мій дім, що в мене занадто багато світла, що я вже другий випуск знімаю зі світлом, я вас знайду. Не буду казати, що я з вами зроблю, але я вас знайду. Всім привіт! Мене звуть Сергій Халус, це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговорюємо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулись тут, в інтернеті. Якщо ви не в курсі, що тут відбувається, якщо ви раптом не в курсі, що відбувається на цьому прекрасному каналі, то я вам зараз розкажу. Кожні 3 дні я приходжу саме сюди, на цей канал, і розповідаю вам найцікавіше, що відбулося в українському шоу-бізнесі. В українському і зарубіжному шоу-бізнесі ми обговорюємо все, всі актуальні новини тут на каналі. Тому, щоб нічого не пропускати, підписуйся на канал, і тоді будеш знати просто все, в курсі будеш всього. Вот, дуже просто, дуже проста схема. Якщо вам подобається мої відео, обов'язково підтримайте їх лайком та коментарем. Для мене це дуже важливо, це допомагає просуванню мого контенту, тому обов'язково це робіть, якщо вам подобається, звісно, моє відео. Ну а я скоріше починаю, поки не рубанули світло, поки ще якось гарно в нас на картинці полетіли, давайте починати. Коли цей нацвідбір, коли це Євробачення вже нарешті буде, оголосили дату, 7 лютого відбудеться фінал національного відбору Євробачення. Вже 7 лютого ми дізнаємося, хто переміг. Сподіваюсь, Дія витримає, сподіваюсь, все витримає, сподіваюсь, всі готові. Дуже чекаємо, дуже будемо спостерігати за цим всім. Я буду, звісно, наступний день робити спеціальний випуск, де з вами все обговоримо, тому обов'язково чекайте. Оголосили ведучих премії, ведучі – це невід'ємна частина нацвідбору, тому що вони грають там велику роль і дуже в нас люблять ведучих нацвідбору завжди. Цього року у нас, значить, українська телеведуча Леся Нікітюк буде, да, Нікітюк буде вести Євробачення разом з легендарним Мірошниченком Тимуром, і буде вести також Анна Тульєва. Вона буде вести, стане ведучою зони єврофанів, а також вестиме перед шоу. Леся Нікітюк десь пожартувала, що якщо Полякова приймає участь, то вона буде ведучою. Я пам'ятаю, був такий жарт, і Суспільне побачило цей жарт і вирішило його підтримати, і написали Лесі Нікітюк, що а давай. Вот. І так Леся Нікітюк стала ведучою національного відбору Євробачення. Вона вже там увсю готується, я дивлюся, в неї там вже підбор луків відбувається, вона вже думає, в чому вийде на сцену. Вирішила чомусь вона зазирнути не в свій гардероб, а в гардероб своєї мами, да, і знайти якісь ексклюзивні сукні і в них вийти на сцену Євробачення. Подивимося, чи дозволять стилісти національного відбору вийти на сцену в цьому, але я думаю, Леся Нікітюк з удовольствием би в цьому вийшла. Їй взагалі пофіг, знаєте, вона така жіночка у нас. Ну а що, вона любить екстравагантно одягатися, дивувати публіку, тому, будь ласка, нехай виходить в маминих сукнях, буде весело це все глянути. Да, буде, може, не так все глянцево, але буде весело. Дуже чекаю на нацвідбір, залишилось зовсім трохи, скільки там залишилося? 12 днів, менш ніж 2 тижні. Все буде скоро. Знову в центрі скандалу у нас опинилася Юлічка Верба. Юлічка Верба опинилася в центрі скандалу, тому що вони відпочивали з її чоловіком, вони відпочивали десь, і він в ресторані вирішив пожартувати над офіціантом і дістав, значить, замість чайових рублі. 1000 рублів він дістав.
І махав цими рублями там, значить, в закладі. Публіка спочатку обурилася, що звідки у чоловіка Юлії Верби, у цього Костіка, звідки в нього рублі і взагалі звідки в нього гроші. Питання дуже актуальне в мережі. Всі питають, чим він займається, звідки він заробляє. Хтось каже офіси, хтось каже не офіси. Багато чуток з приводу того, чим займається чоловік Юлії Верби. Чи він хлопець, як правильно казати? Ну, у них вже просто дитина, тому я кажу чоловік, вже якось так солідніше звучить. Ось він махав цю тисячою, виявилося, що ця тисяча, вона трофейна, що її забрали у якогось окупанта, значить, якого взяли в полон. І за те, що він там, значить, зробив добру справу для фронту, йому подарували цю купюру. Але я вважаю, не є доречним навіть трофеєм таким хизуватися на людях, в тому плані 1000 рублями, махати російськими рублями в українських закладах. Ну, навіщо це робити? Навіщо провокувати? Навіщо оце от робити? Я розумію, що трофеї бувають різні, але я не бачив, щоб там, не знаю, знаєте, з гільзами люди ходили, чи там, не знаю, з чим. Трофеї там мають лежати вдома, має для них бути спеціальне місце, а ну, явно не так використовувати їх і жартувати там над офіціантами, типу, чайові дамо 1000 рублей. Ну, така собі історія. Не дуже смішний жарт, і аудиторія теж не зацінила цей жарт, не дивлячись на те, що це, типу, там Юля казала, фу, прибери ці брудні гроші, ля-ля-ля, все одно нарвалася на хейт, все одно спровокували якусь хвилю хейту. Може, це було зроблено заради хайпу, я не знаю, не знаю. Українські коміки нарвалися на скандал, тому що трошечки перегнули зі своїми жартами. Як трошечки? Іноді українські коміки забувають про деякі межі, які все-таки треба соблюдати, да, щоб трошечки не виглядати дурнями і не виглядати тупо. У нас в країні зараз розвелося дуже багато коміків, да? І жартують вони про різне. Хтось, у когось класний гумор, у когось якийсь глибокий, інтелектуальний якийсь гумор, у когось ситуативний гумор, а є туалетний гумор, тупий гумор, який отак от над ним сміятися. І от дуже таких зараз багато коміків, які влаштовують YouTube-шоу, і там буквально ось так отак от ржуть і жартують на такому рівні туалетному. Що ти пізда тупая? Українські коміки в одному з YouTube-шоу запросили до студії бабусю і протягом декількох хвилин покривали її нецензурною лексикою. Було таке завдання, що виходить в студію бабуся, і, значить, ти маєш покривати її матом, матюкати її там, і, значить, так тобі буде соромно, ай-яй-яй, але треба матюкати, бо таке завдання. Я вважаю, що це завдання тупе, я вважаю, що це завдання не смішне. Бувають смішні завдання, да, від яких ти там смієшся і отримуєш якесь там задоволення і так далі. Це ти... Ну, тут мені було дуже некомфортно на це дивитися. Це було не те, що крінжово, це було піздець як крінжово. Це було просто ужасно, робили вони соромно мені. Я думаю, господі, от хто це пропустив, яка цензура це пропустила? Чому у вас немає самоцензури якоїсь сьогодні? Чому ви не розумієте, що ви викладаєте в мережу? Я розумію, що гумор, він має специфіку таку, да, бути і там і чорним, і якимось там туалетним і так далі. Але, ну, це вже іноді занадто, іноді прям брудно настільки, що це не для всіх, правда. І тут я вважаю, що вина і коміків, і сценаристів, і тих, хто випускав і монтував це відео, тому що ну як можна було це випустити? Це такий крінж, такий, ну це така тупість.
Я прям не знаю, як це назвати. Дуже розчарований. Справді, у нас дуже мало зараз є шоу на українському ютубі, де мені було би прям реально смішно, і щоб гумор був не про піську, сіську, туалет, какашку, а щоб було з чого посміятися. Да? Оголошено концерт пам'яті Степана Гіги, і це дуже круто, що роблять такі концерти в пам'ять про великих артистів нашої сцени. 28 березня на сцені Палацу спорту виступлять діти народного артиста, а також українські зірки, виконавці, творчі колективи і гумористи. Кажуть, там майже не 50 гостей буде, значить, відомих. Серед учасників Степан Гіга молодший, Квіткослава Гіга, Артем Пивоваров, Фіїнка, Волканов, Віп Тернопіль, Віктор Бронюк і так далі, і так далі по списку. Да? Далі йдуть менш відомі ансамблі, менш відомі артисти. Я вважаю, що треба було запросити більше артистів А-листу, треба було запросити більше відомих артистів, таких прям, да, солідних, тому що Степан Гіга цього вартий, у нього багато є хітів, у нього багатий репертуар, і заспівати його можна дуже класно, і сподіваюся, що буде зйомка цього концерту, і потім нам покажуть, і ми будемо дивитися і збережемо це в пам'яті. Тому що це дуже важливо, справді, робити такі концерти в пам'ять про наших артистів, пам'ятати їх матеріал, пам'ятати, переспівувати їх пісні, щоб пісні жили, тому що поки живуть пісні, до тих пір живе артист. І це правда. Дуже класна ініціатива, дуже поважаю таке. Легендарне повернення проєктів на український ринок. Значить, Світ ТВ зробили нам якийсь просто величезний подарунок, тому що, по-перше, вони почали співпрацю з Володимиром Завадюком. Це продюсер, телепродюсер, який працював на 1+1 дуже довгий час, створював нам такі проекти, як «Голос», «Танці з зірками», «Клуб одного відсотка». Він це все створював, це його проєкти, дуже класні проекти. І зараз він почав співпрацю зі Світ ТВ, вони його так переманили. І вони зараз запускають фабрику зірок. По-перше, фабрика зірок повертається на український ринок. Ви представляєте собі це? Це просто... Я все життя мріяв, щоб фабрика зірок хоча б на один сезон повернулася, і зараз вони повертаються, але на онлайн-платформі. Взагалі, я вважаю, що майбутнє за онлайн-платформами, тому що онлайн-платформи — це супер, і Мегого, і Світ ТВ. Вони повинні робити свої якісь проекти, робити свої спецпроекти для того, щоб їх дивилися більше, розвивати онлайн цю всю історію в Україні. Так що фабрика зірок повертається, і якщо зроблять фабрику зірок реальним реаліті, да, тобто не якимось там просто постановочним, там, що просто зірки приходили, там заспівали і все. А якщо в цьому буде реально формат реаліті, якщо це буде реаліті-шоу, яким воно було раніше, да, як це було раніше, коли жили в зірковому домі, спостерігали за цими учасниками, їм не можна нікуди було вийти, вони між собою там сварилися, любилися, кохалися. Шурінс і Еріка, боже, раді Бога, умоляю. Дуже цього хочеться, мені подобається ідея цього відродження. Хтось каже, там якісь хейтери писали, що боже, можна нові проекти, досить затягнутися за тим нафталіном, за тим старим.
Та боже, та це круті проекти, які народжують нових зірок реально. Спомніть, скільки зірок вийшло з фабрик зірок. І це ще не все. Повертається один з моїх улюблених проєктів, тому що я займався танцями в дитинстві. Я займався танцями з 6 до 16 років. 10 років я займався танцями. Повертається легендарне шоу «Танцюють всі». Боже, я такий був радий, коли це почув. У нас такі талановиті танцюристи, у нас так багато талановитих хореографів в Україні. Це такий нерозвинений потенціал. Просто наші проекти тих років «Танцюють всі». Це був просто, ну, це були найкращі сезони. Це подарувало нам таких танцівників крутих ці сезони. І я так хочу, щоб це відродилося, я так хочу, щоб танцювальна культура в Україні відродилася, тому що у нас так багато талановитих людей, і їм треба давати місця для оцього от пушингу, для цього зросту, щоб вони могли себе проявляти. Це супер, дуже цьому радію, що буде і «Танцюють всі», і буде і «Фабрика зірок». Ще неочікуваний проект буде «Вгадай мелодію». В українській версії у грі братимуть участь зірки. Отак от буде «Вгадай мелодію». Це не російська програма, це адапт. Це вона адаптована, здається, з англійського якогось шоу, тому це не думайте, що це від росіян ми взяли. Просто «Вгадай мелодію» — популярний формат, який в усьому світі популярний. Це класна гра, тому я думаю, навіть прийму там участь, якщо запросять, обов'язково схожу. Раніше, я пам'ятаю, був такий челендж на ютубі пісні по алфавіту, і я завжди перемагав, завжди перемагав, тож я думаю, я вгадаю багато мелодій. Ще, до речі, кажуть, повертається «Україна має талант», да, повертається це легендарне шоу, повернеться на телебачення, воно буде на телеекранах. Ну і, звісно ж, «Танці з зірками» повертаються, ми про це з вами вже говорили. Коротше, ніби відроджується ця вся індустрія в Україні. Мені дуже це подобається. Нарешті це відродження наступає, тому що через війну, через телемарафон всі проекти закрилися, вони були неактуальні. Але зараз люди засумували за цими всіма проектами, люди хочуть цього, знаєте, минулого трошечки, хочуть цього безтурботного життя і хоча б раз в тиждень включити цю кнопку телевізора і подивитися своє улюблене шоу і трошки відволіктися. Оце от люди дуже сильно хочуть, і тому ці шоу будуть актуальні. На яке шоу чекаєте ви найбільше, пишіть в коментарях, а ми йдемо далі. Джері Хейл просили відредагувати її пісню перед нацвідбором. Значить, Джері Хейл каже, нащо я роблю на догоду комусь. Джері Хейл про відмову редагувати конкурсну пісню для нацвідбору. Гостею нового випуску подкасту Байдака стала співачка Джері Хейл. Під час розмови вони обговорювали музичний шлях Джері, навчання, написання пісень. Одним із прикладів у ході розмови вона поділилася процесом створення та подачі своєї пісні на Євробачення, нацвідбір Євробачення. Після створення пісні вона надіслала до Суспільного, але отримала правки з проханням змінити деякі частини, оскільки композиція не зовсім у форматі. Джері почала трошечки редагувати пісню, а потім зрозуміла, що навіщо вона це робить, якщо це її готова пісня.
Навіщо вона редагує ту пісню, яку вона відчуває, яку вона зробила, яку вона принесла? І вона не пішла на поводу у Суспільного і залишила пісню звучати так, да не банально, да по-іншому, да нестандартно, але в цьому і клас, в цьому і супер, тому що на Євробаченні так багато цих стандартних пісень, що ти вже іноді не розумієш, чи переключили цю пісню чи ні. А у Джері, якщо вона поїде на Євробачення, то вона буде виділятися дуже сильно. Вона буде прям, якщо там, знаєш, щось робиш, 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 грає Євробачення, і ти отак от раз, зразу вслухаєшся, думаєш, а що це? А це цікаво, а це нестандартно написано, а це має якусь незвичайну форму. Тому я дуже радий, що Джері Хейл не змінила свою пісню. Я її реально слухаю зараз в наушниках, мені подобається. Тому будемо чекати 7 лютого на візуал цієї пісні, побачимо, як буде виглядати це все. Ну а ми переходимо в зарубіжний шоу-бізнес. Давайте подивимося, що там цікавого відбулося. Оголошено номінантів на Оскар. На Оскар оголосили номінантів, і, як ви знаєте, українці теж претендували на те, щоб отримати Оскар і в цьому році. Але, на жаль, кіноакадеміки вирішили не нагороджувати і навіть не номінувати українські фільми. У нас і документальне кіно Чернова, і якась мультиплікаційна стрічка була теж у нас, але не номінували ні ту, ні ту, не захотіли чомусь. І да, український кіносвіт через це дуже був схвильований, тому що, ну, дуже очікували, що нас номінують, що про війну в Україні не забули, і документалістика українська зараз як ніколи актуальна, але нагородили, точніше номінували росіянина, який працював вчителем, який зняв, значить, фільм про те, як зомбують дітей ще в школах. Він працював в школі і знімав про те, які методички роздають вчителям, як виховують оцю от Z-патріотику всю в Росії. І, значить, він якось таємно вивіз ці всі файли із Росії, покинув Росію, змонтував цей документальний фільм, і цей фільм номінували на Оскар. Отака от історія відбулася. І наша українська кіноспільнота теж цьому не рада, тому що вони кажуть, що да, ми розуміємо, що це фільм про те, як Росія зомбує і робить оцих от зетників із своїх дітей, але це не про війну в Україні, це про Росію, а нам хочеться говорити про Україну. Тому, на жаль, в цьому році ми не представлені, і побачимо, що буде взагалі з цим Оскаром. Оскар буде, до речі, цього року дуже такий насичений, тому що там і Тімоті Шаламе, і Ді Капріо, і Джейкоб Елорді номіновані на Оскар. Цікаво, хто отримає Оскар, чи отримає Тімоті Шаламе, про якого так багато говорять, чи отримає він свій Оскар. Зазвичай, коли так багато говорять, можуть зробити на зло, щоб були скандали, щоб були якісь, знаєте, там інфоприводи, щоб привернути увагу до церемонії, можуть не дати Тімоті Шаламе Оскара. Тому будемо спостерігати. Здається, там 5 чи 1 лютого, 1 лютого, здається, Оскар буде у нас. Тому зовсім скоро, вже в наступному, здається, ні, не в наступному, через випуск вже будемо обговорювати, хто переміг.
Кіліан Мерфі може зіграти Волан-де-Морта в новому серіалі HBO про Гаррі Поттера. Рейф Файнс, який зіграв роль у оригінальному фільмі, случайно сказав, що студія затвердила на цю роль Кіліана Мерфі. Случайно проговорився в якомусь інтерв'ю, не мав цього казати, тому що бережуть до останнього, хто грає цього головного героя поганого, але, бачите, проговорилися. Офіційного підтвердження HBO не давали, я думаю, не нададуть, тому що хочуть цієї інтриги, але в активному продакшені знаходиться зараз цей серіал про Гаррі Поттера, і я думаю, що це буде щось, тому що там такі бюджети, там такі актори, там така підготовка, там так все круто зроблено, тому дуже-дуже чекаємо. Я прям дуже чекаю. Я дивився зараз на новорічних святах Гаррі Поттера, і це реально якийсь просто інший світ, як вони це роблять, як вони створюють цю атмосферу цього фільму. Сподіваюсь, у серіала буде така ж крута атмосфера. Бруклін Бекхем, про якого ми говорили в минулому відео, який посварився зі своїми батьками, який, значить, там написав величезні пости, сказав, що у нього така погана мама, такий поганий батько. Я звинуватив його в тому, що він просто наглий, малий, розбалований, багатий чувак, синок такий, да, який нічого в своєму житті не добився, просто має фамілію батьків і крутить зараз оці от всі інтриги. Мене звинуватили в тому, що я, напевно, вихований був в хорошій родині, я не розумію, що таке токсичні батьки. Я розумію, що таке токсичні батьки, я можу зрозуміти, що це може бути. Я можу зрозуміти, що в інших сім'ях можуть бути батьки, які погано впливають на дитину, нічого їй не дозволяють і так далі і тому подібне. Розумію, що батьки бувають різні, прекрасно це розумію, але коли з п'яти дітей один отакий от вискакує, то я думаю, що це просто брак уваги якийсь у нього. Потім я сказав, що його дружина хоче використовувати фамілію, і їй будуть відкриті всі двері завдяки цій фамілії. Я сказав це, а мені сказали, як я можу взагалі так казати, тому що Нікола ця із дуже багатої родини. Нікола то з дуже багатої родини, в неї є гроші, але фамілії немає, а фамілія створює статус. Ну, тобто в медійному плані я мав на увазі, да? В медійному полі вона не така відома. Бекхем знає кожен третій в нас на вулиці, Ніколу цю не знає ніхто. Тому не треба зі мною сперечатися, добре? Зрозумійте мої слова правильно. І цей Бруклін Бекхем тепер хоче випустити мемуари про його скандал з родиною. Він, напевно, надихнувся принцем Гаррі, який, значить, вийшов із родини королівської і написав великі книги про то, велику книгу про те, як його там аб'юзили, як важко там живеться у всіх цих стандартах. Тут він надихнувся цим і вирішив теж, що треба написати мемуари, тому що треба щось заробляти. Да? І мені так подобається, що оці от чуваки, які уходять із відносин, значить, із відомими жінками, жінки, які виходять із відносин з відомими чоловіками, діти, які виходять із відомих сімей, вони всі пишуть ці мемуари. Що ж ви не дасте інтерв'ю, чого ж ви не розкажете відверто в своїх соцмережах, чого ви хочете всі монетизувати свій біль? Для мене це загадка. Ну окей, нехай буде, нехай буде. Не засуджую, бо треба заробляти. Реально розумію, що треба заробляти.
Джейкоб Елорді зустрічався таємно з режисером фільму про Джеймса Бонда. Тобто зараз подейкують, що агентом 007 може стати Джейкоб Елорді, молодий новий Джеймс Бонд. Як стверджують ЗМІ, вони обговорювали можливу сумісну роботу. Це підгледіли якісь там шпіони, якісь, значить, папараці підгледіли, що була у них зустріч, що вони розмовляли. Чіткої відповіді немає, чи буде це, чи не буде, чи вони розмовляли про фільм, чи не про фільм, але подейкують, що саме він стане новим Джеймсом Бондом. Як вам такий вибір? Я думаю, що це нова епоха просто Джейкоба Елорді в Голлівуді. В нього зараз стільки ролей, стільки моментів і стільки класних фільмів, що я думаю, що це, ну, реально це новий оцей от Бред Піт, Джонні Депп, знаєте, от як є стара гвардія, це нова гвардія Голлівуду. Марго Роббі виявилася дуже цікавою особистістю. Як ви пам'ятаєте, в минулому відео ми з вами говорили про те, що вона майже закохалася в Джейкоба Елорді на зйомках. Вона сказала, що вона не могла втрачати його з поля зору, вона була залежна від нього. Він казав, що вони, коли дивилися один на одного навіть поза зйомками, вони відчували ту пристрасть, яка є у їх героїв. Я думаю, боже, які ви дивні, які ви актори дивні люди. Я взагалі не розумію, як можна жити з актором, коли він тут, значить, я її люблю як її роль, через свою роль. А мене хто буде любити? І коротше, Марго Роббі виявилася не такою простою штучкою, тому що вийшла новина про те, що Марго Роббі в імпровізації поцілувала Бреда Піта, щоб не впустити свій шанс. Значить, це відбулося на зйомках сцени із Вавилона, де героїня Марго Роббі повинна була просто пофліртувати з персонажем Бреда Піта. Але коли вона почала грати, вона його поцілувала в губи, тому що вона сказала: я подумала, а коли ще у мене буде шанс поцілувати Бреда Піта? І я вирішила ризикнути. Отак от сказала Марго Роббі, розумієте? Вона, значить, грає роль, вона в ролі, і тут вона розуміє, що перед нею Бред Піт, і поцілувати його, в принципі, мріють дуже багато дівчат. Чому би не спробувати, да? Вот так от. Дуже цікава штучка ця Марго Роббі виявляється, наша Барбі. От така от вона, понімаєте, непроста. Крокси знову дивують свою колаборацію. Колаборація на цей раз у них вийшла з Лего і вийшли отакі огромні башмаки. Дуже великі башмаки вийшли у них. Ціна цієї пари $150. Продажі стартують 16 лютого. Дуже цікава пара взуття. Не знаю, хто буде в них ходити, тому що це супер незручно. Я подивився, як ходять в них люди, яким що це доставили. Ну, мені не дуже це подобається. Але що мені дуже подобається, якщо ми говоримо про тапки вже, мені дуже подобаються зараз інноваційні шльопки від... Шльопки так і буде українською. Nike розробляли 10 років шльопки, які будуть тебе заспокоювати і заспокоювати твій мозок. Значить, там внизу такі спеціальні є точечки, кнопочки. Коли ти наступаєш, вони давлять на якось на твою стопу, і ти, значить, твій мозок відволікається, відпочиває і відганяє зайві думки. Дуже цікава пара, мені подобається, як виглядає, мені подобається оця от вся інноваційність, і я дуже сильно їх хочу. Не знаю, де їх можна знайти в Україні. Якщо знаєте, напишіть мені, може ви мені можете їх відправити, привезти, не знаю. Но дуже хочу, саме в рожевому кольорі, дуже класні тапки.
Стати популярним дуже просто і дуже легко. Дівчинка в Тіктоці рішила там в жарт придумати саундтрек, такий, знаєте, джингл для доктора Пеппера, для напою такого. Її Тікток завірусився, і бренд використав її спів у своїй рекламі. Відео набрало більше ніж 50 мільйонів переглядів в TikTok, після чого доктор Пеппер захотів зробити ролик з цим джинглом, який показали під час фінального матчу національного чемпіонату. Американці люблять для цих всіх чемпіонатів робити ексклюзивні відеоролики, і от зробили ексклюзивний відеоролик з її джинглом, прикиньте, з її пісенькою. Другі бренди тепер теж стали просити цю дівчину, щоб вона придумала для них саундтреки. Отака от дівчинка, така от, понімаєте, тіктокерша просто заспівала смішну пісеньку, хайпанула і вже стала амбасадоркою бренду. Дуже круто. Мені подобається, що ми живемо в цьому світі, коли можна просто записуючи TikTok, стати суперпопулярним. Просто одне відео може тебе вжух і підняти. Джастін Бібер здивував папараці тим, що розмовляв з Хейлі Бібер не по телефону, а по ноутбуку. Отак от гуляє Джастін по вулиці. Таке в нього цікаве дуже взуття, така в нього чорна курточка. І на ноутбуці у нього Хейлі Бібер по відеосвязі, він там з нею щось розмовляє, несе її отак от в руці, рука замерзла, він взяв шапку, тримає через шапку ноутбук, щоб рука не мерзла. Не знаю, де він забув свій телефон і чому він говорить з нею по ноутбуку, але це дуже смішно. У мене теж бувають такі моменти, коли сів телефон, ти там з подружкою довго розмовляєш по телефону, телефон сідає, да, телефон сідає, і ти потім думаєш, блін, поки він включиться, наберу її з ноутбука, і починаєш з ноутбука розмовляти. Отака от історія в мене теж бувала. Тому розумію Джастіна максимально. Може, телефон просто сів. Ну, на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитеся «Скандал». Підписуйтесь на мій канал, обов'язково донатьте, внизу знайдете лінк для донату. Також обов'язково підписуйтесь на мій Instagram, Телеграм, Тікток. Я є всюди, в Трец, всюди мене знайдете, всі лінки внизу. Підписуйтеся і побачимось за 3 дні на цьому ж каналі. Бувайте, пока!